Всім привіт! Мене звати Nastya, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні на мене чекає така невеличка велика подорож через всю Польщу. Я буду їхати потягом майже 5 годин, тому я вирішила прочитати книжку і зняти влог. Мій вибір впав на Джека Різника, і почну я, мабуть, його читати ще перед потягом. Але все-таки основна частина влогу пройде там. Зараз я збираюся на прогулку з собакою, а як вернемося, то почну читати. Ну, який ти швидкий. Так, про що ж власне книга? Там в загальному по назві можна здогадатися, в якому часі відбуваються події, тобто це кінець 19 століття. І головній героїні, якщо не помиляюся, або 17, або 18 років. І вона якась там... Ай, сонце світе. І вона якась там леді, в неї там батько чи лорд, чи хтось такий, коротше, вона із заможної родини. Але цікавлять її в основному не бали, да, не оті якісь звані вечора, а її дядя, він там чи хімік, чи патологоанатом, коротше, хтось такий, учений якийсь. І вона любить в його лабораторії зависати. І потім вже появляється оцей Джек Різник, да, що він до жінок потрошив. І до її дяді потрапляють, власне, його жертви на щось, не знаю, що там, куди вони там потрапляють. В кожному разі він якимсь чином займається цією справою, і вона в це все теж втягується. Недалеко від нас знаходиться яблуневий сад, і я кожного разу, як його бачу, для мене це як перший раз, не знаю, на мене це робить таке велике враження. Гляньте, як це виглядає, типу, ці ряди, вони такі довгі, їх так багато. Він там реально дуже великий, бачите? Мені оце цікаво, хто власник і куди ці яблуки їдуть. Чи їх десь в Польщі продають, чи кудись не в Польщі, чи це взагалі якийсь, не знаю, сок вони продають, а не типово яблука. В общем, не знаю, мені завжди було цікаво, тут ніяких ні міток нема, нічого, а не настільки мені це цікаво, що прям десь в інтернеті, в якихось архівах шукати, де чийо і чого. Читати я вже в потязі, тому що я з дому Занадто багато речей треба було зробити, а в мене ще й розсипалися оці гранулки Лінор для стірки. А в мене ж кот і собака. І один бігає все, що шевелиться, а другий їсть просто все, що бачить. Ось, мені треба було спочатку поймати їх, там закрити в кімнаті, потім все поприбирати. А ті гранулки, вони такі хитрі, я їх ніби прибираю, прибираю, так думаю, все, вже йду випускати їх, <laughs> дивлюсь, а ще там три десь лежать. І так було раз 10, коротше. От, ну ніби все поприбирала, вже там, що можна було і нельзя. І ось дивлюся, вже і виходить треба. Зараз ще швидко зайду на пачкомат, відправлю там штани, які мені не підійшли, і повний вперед читати. Що построїли новий дім, і там вони такі біло-руді, а тут такі построїли. Ну, якби і ті, і ті гарні, але не знаю, чи вони сочетаються один з одним. Але оцей колір мені дуже подобається. Хоча, ну, а ми живемо в схожому на ці будиночку. І теж мені подобається. Гляньте, що я собі купила. Не знаю, що мені в голову зайшло. По сюжету у нас оця ж дівчинка, вона зависає в лабораторії свого дядька і дуже хоче ходити на його якби лекції в свою там школу чи університет, де він там преподає. Він це дозволяє за умови, що вона передягнеться на чоловіка. І цю їх розмову чує один з його студентів.
Це ж такий прям дерзкий, як пуля, і різкий серцеєд. Ну, і він за головну героїню десь там підкалує, десь зачіпає, ну, знаєте, ж такий він хлопець цікавий. І одночасно з цим же починаються ці вбивства відбуватися. Вони там деякі теорії придумують, що може бути не так. Її дядько в тому числі це розслідує, бо він теж як з поліцією там співпрацює, як лікар теж, хто чого кого зарізав, і що то могло бути. І в якийсь момент головна героїня підозрює цього чувака, і це було б занадто очевидно, бо він такий весь умний, що не завжди понятно, це він сам був на тому вбивстві, <laughs> чи це такий дедукція уровень Даша Слідопит. Коротше кажучи, це було б дуже очевидно, якби це він був вбивцею. Тому я все-таки думаю, що це буде хтось з її родини. Тут у нас в рекомендації написано, що я була дівчиною, яка любила Різника. Я думаю, може, це хтось з її родини чи сусідка, якась подружка, не знаю, тут в неї немає ніяких подружок. <laughs> Якби були, то вона могла б бути. Коротше, якщо це буде цей чувак, ну це прям дуже печально би було. Але я думаю, що тут щось складніше. Відносно того, героїні, в неї є брат, в неї є батько, батько трохи кукуха поїхала, а мати в неї померла від хвороби, власне, після цього у батька почалася ця панічка. Брат вроді нормальний, він не сильно підтримує ці рвіння головної героїні ускладнювати собі життя, але, ну, ніби нормальні в них відносини, все хорошо. Цей чупа-чупс безконечний. Я зараз їду в поїзді номер 2 і во Вроцлаві пересаджуюсь на поїзд номер 3. І перший поїзд, яким я їхала, в кращих традиціях Польщі, запізнився на 15 хвилин. Цей, яким зараз їду, він запізнюється на 8 хвилин. Сподіваюся, що не збільшиться це запізнення, тому що там доволі маленьке віконечко на пересадку. І цікаво, може, хоча б третій поїзд вовремя буде їхати. Бо за скільки жила в Україні, ні разу поїзд не опоздав, а я доволі багато їздила. А тут, ну, якщо не опоздав, то це праздник. Я доїхала. Тепер щось з'їм і все, і спать.
Так, добре, welcome to my home. Тут в мене окно, рози, кстати, цікаво, справжні троянди чи ні. Nastya, ну що ти надіялась? Звісно, ні. У мене обогріватель, я в разі чого, таке искусство, телевізор, двері, які, мабуть, динозаври устанавливали, дуже ретро-атмосферні. Я коли номер резервувала, мене спитали, я хочу два окремі ліжка чи одне подвійне. Я кажу, одне подвійне, вони без питань, от два роздільні на тобі. Може, я якось собі їх ще здвину. Це тепер моя нова подружка. В сумі я прочитала трохи більше половини книги. Їхала я достатньо довго, я могла б її всю прочитати, але мене так жорстко укачало, це капець. Мене взагалі в поїздах не укачує, ну принаймні не так часто, не так сильно. От трамваї, автобуси, це прям наше все. Щоб я там не обригалася, поки їду, це місія невиполнима. Ось, а тут я ж їхала двома поїздами, і в першому було страшно душно, в другому я сиділа спиною, в третьому я теж сиділа спиною по напрямку дороги. А я на це дуже вразлива. І не могла зосередитися, так пила водичку, дивилася в віконечко, якось доїхала. На завтра план такий: вранці в мене <laughs> заняття з англійської, потім з психологом, потім я виселяюся з отеля, мені треба десь полазити по декілька годин, і потім йду до консула за бумажками, какашками. Ось, як тільки отримую бумажки, то йду на поїзд. У мене там поїзд на 16:06, білети я взяла, але там є трошки раніше, на 15:06. І я сподіваюся, що там з консулом трохи швидше вийде все порішать, і я вернуся тим, які раніше, просто білети поміняю. Ой, дуже на це сподіваюся. І всім привіт! Я непогано поспала навіть. У мене вже була англійська, ось мій тетрадь. Слова нові виписувала. Блін, це таке розочарування. Просто нас в школі так піляли математика, і так піляли географію. Господи, у нас географія, ти міг не знати, як тебе звати, ти міг не спати, не їсти, але ти повинен був готовий бути на урок географії. Ми були фізматом, типу ми не були там якимось там історико-правово-географічним там, чи біологічним класом, ні. Але в нас прям вся школа була з географічним уклоном. І я розумію, що якби знання, які нам дають в школі, це наскільки нам там типу потрібні знання. В школі ми вчимося просто вчитися, типу розвиваємо мозк, щоб він навчився засвоювати різні види інформації, щоб він там розвивав пам'ять, щоб будувалися всі оці нейронні зв'язки. Типу я розумію, що школа потрібна для того, щоб не отримати якусь конкретну інформацію, яку ти будеш використовувати в житті. Але англійська – це буквально єдина річ, Яку вивчають в школі, яка реально потрібна в житті. Що ти це ж не для того, щоб мозк потренувати, а для того, щоб це десь використовувати. І мені здається, що навіть на захисті вітчизни більше навчилася під час школи, ніж на уроках англійського. У мене немає жодних претензій до нашої вчительки з англійської, тому що я дуже розуміла її підхід. Якби коли до неї на заняття прийшло там 15 фізматів, нас там на підгрупу ділили для англійської, які взагалі не заінтересовані в вивченні цієї мови, бо вони ще не знають, що вона їм потрібна буде. А їй платять недостатньо, щоб вона зі штанів випригувала, там питалась заінтересувати дітей у тому, що їм нафіг не надо. Це повинні робити або батьки, або якийсь там внутрішній голос. В віці шкільному нікого немає ніякого внутрішнього голосу, який каже: учися, тобі надо. А батьки, ну ви ж в фізматі, ну це ж там закончиш фізмат, все, там будеш мільярдером, що не так, у Ілона Маска по-другому було, да? А, ой, блін. Коротше, тому якось так англійська пройшла <laughs> мимо мене. І от зараз ти платиш гроші, щоб її вчитися, да, в тебе було 11 років. От ви уявляєте взагалі, на якому рівні мови можна бути, якщо вчити якусь мову 11 років? З тим, що в тебе просто повно різної інформації безкоштовної в інтернеті, якісь там фільми англійською можна дивитися, з якимись native спікерами спілкуватися в інтернеті. Це ж настільки можна мати прокачану англійську, якщо це робити 11, блін, років. Я за рік польську краще вивчила, ніж англійську за 11 просто. І це дуже сумно. Відносно книги я сьогодні ще не читала. Зараз в мене ще буде зустріч з психологом, то я вчора казала. І після цього я виселяюся, тут виселення до 10-ї. І це таке, блін, я розумію, чому так працюють отелі, да, що там, не знаю, там до 10-ї, 11-ї виселення, від 15-ї поселення, тому що їм треба встигнути поприбирати, бо їм невигідно, типу, робити навпаки, і що в них стоїть кімната потім цілий день пуста, якби порожня. Їм це не оплачується, але, блін, шкода. Ну, бо вони просто б кімнати коштували б дорожче, якщо б було таке виселення, бо отелям вже треба на чомусь заробляти. Відносно книжки, кошмари мені не снилися, мені дуже подобається її читати. Вона мені нагадує книжку, яку я не пам'ятаю, як вона називається, але в неї прям дуже гарна обкладинка, тут фотку вставлю, щось там анатомія, по-моєму, щось таке називається. І десь там є якісь такі спільні моменти, атмосфери, там теж молода дівчина, теж заінтересована в такій науці. Не скажу, що мені якось сильно подобається головна героїня або головний герой, але тут іноді є жарти смішні, іноді такі ситуації хвилюючі. Ось, тому читається приємно. Але теж, знаєте, головна героїня, вона ще дуже молода, їй 17 років. І може через це я трохи не ловлю її вайб. Ось, але це ж серія книжок, вона в наступних книжках буде старша, може в наступних книжках вона мені стане ближчою, якщо я вирішу їх читати, але я думаю, великий шанс, що я вирішу їх читати, тому що книжка доволі непогана.
Щиро можу порадити оце Тополове, хто буде в Кракові. Чисто, ціни класні біля вокзалу. Теж там були такі приколюхи, я ніколи не бачила, щоб в отелі був принтер. Бо це, знаєте, це такий отель з категорії самообслуги, що ти шукаєш ключик не на рецепції, а в якомусь сейфі. <laughs> Типу, тобі там іди туди, введи такий код, поверни вліво, пригни три рази. Ось. І як для такого малого отеля рівень реально високий. І в загальному там чисто, є кавомашина, там холодильник, ванна, що все є. Мені дуже сподобалося. Тому якщо будете в Кракові, то непогане місце. А тепер мені треба придумати, куди мені піти. Я хочу десь на сонечку погрітися, з'їсти свій бутерброд. І потім піду, може, каву кудись поп'ю. Да, і я пообіцяла Артуру йому якесь крафтове пиво привезти. Ну, а потім до консула. Я тут прийшла в такий паркосквер, і я думала десь тут сісти почитати, але мені холодно. <laughs> Тому тут я не почитаю. І возвращаюся до плану Б, тобто спочатку знайду собі кавку якусь вип'ю і в тій кав'ярні почитаю, а потім піду кудись шукати якийсь бровар, щоб пиво крафтове Артуру привезти. Знаєте, я бачу відмінність між цією картинкою і цим. Не знаю, чи ви бачите це теж, але трохи відрізняється. Турист. Гляньте, я і замок, замок і я. Знаєте цю боль, коли бачиш якусь туристичну групу, і тобі хочеться до них підмазатися, щоб безплатно послухати екскурсію, а виявляється, що вони там якісь німці чи ще хтось, і вони балакають навіть не англійською. І ніфіга ти не послухаєш, <laughs> коротше. Да, ну щось халява не прохалявилась в цей раз.
Погода просто чудова. Мені зосталося відсотків 20 книги. Тут все прям таке максимально момент інтрига. Трамвай. Так дивно приїжджати в інше місто і бачити, що там громадський транспорт іншого кольору. Такі, типу, що трамваї можуть бути блакитні, а не тільки зелені. Ну ладно, не про це. У мене є теорія, хто вбивця, але все одно цікаво читати. Мені подобаються герої, подобається ідея. Історична достовірність в деяких моментах прям дуже недостовірна, а в деяких прям чересчур достовірна. Але ми розуміємо, що це художня книга, і якби тут це було так, як треба, не було б книги. Я зараз вже йду до консула. <laughs> З цією покупкою пива був такий прикол. Мені там Артур написав, які там види пива йому подобаються, і сказав: ну купи якийсь з цих. Знаєш, приходжу і питаю: у вас є якийсь з цих пив? Вони кажуть, то та, усі, але там типу видів 150, вам яке? Я така, ну, якесь, <laughs> типу, яке порадите? Він каже, ну а діапазон цін який? Я кажу, а який діапазон цін існує? А він мені каже, стилю, від 20 злотих до 500 злотих. Я така думаю, блін, Артур, це ти мені, звісно, підставив. Ну, ти більше конкретики, я ж не знаю, що ти хочеш. Ось, ну і почав вже мені цей продавець розказувати, що ось дивіться, наприклад, у цього пива там він такі-то бочки лежав стільки-то років, а потім ці бочки щось там ще, і тут є ноти там кофе, шоколада і ананаса, що то з корицею, воно щось переходить одне в друге, а потім в третє. А я така людина, яка не п'є пиво і взагалі нічого, така: прикольно, прикольно, чувак. <laughs> Дякую, що стараєшся, але мені це нічого не говорить. Я вибрала, коротше, якісь там два. Ось і несу Артуру. Наступний раз я вже таким ложком в магазині бути не хочу. Буду від нього більше конкретики вимагати. Я ось просто обожаю такі ситуації, коли ніде ні на сайті, ні в запрошенні, все ніде не напишуть, що майте при собі такий-то список документів, копію таких-то документів. Ні, ти приходиш і тобі так на місці питають, а чого нема? А, ну той. Ще, ну, я тут близько друкарня, я пішла, видрукувала собі, але просто, ну чого це таке?
Я вже в поїзді номер 2. Мені зосталося буквально кілька сторінок, щоб дочитати книгу. Я вгадала, хто вбивця. Мені через це сумно, але книжка і так доволі прикольна, цікава. Тим більше, що це такий young adult. Мені здається, що якийсь би підліток, він би не догадався. А от старша людина догадалась. Як на мене, щоб було важче зрозуміти, хто, власне, вбивця, треба додати більше персонажів просто. І більше персонажів кожної статі. Щоб якось, ну ви поняли. Дуже полегшило вгадування того, хто то є, кількість персонажів. Їх тут було занадто мало. Якби, ну, понятно, там не був хтось неізвісно хто, да? Треба було вибирати з тих, що є. А, ну, там було доволі очевидно з якогось моменту, хто то був чи була. Там же этот, я ж не палюсь. Ну, і зараз читаю, чим воно все закінчиться. І, мабуть, розказувати вам буду все, що як вдома, бо я вже дуже устала. Я замерзла прям дуже сильно. Я чекаю на поїзд номер 3. Це вже така остання пряма. Давай, прямуйте вже поїзд сюди, пожалуйста. Вже наступний день. Вчора я була занадто змучена, щоб вам сказати відгук. Одразу пішла спати, буквально як повернулася, бо мені сьогодні треба вставати о 6 ранку. Ну, я встала о 6 ранку, я знову кудись їду. Книга мені сподобалася, я буду читати продовження. Як я і казала, дуже передбачувано, не те, що прям дуже передбачувано, але в якийсь момент стало дуже передбачувано, хто буде вбивцею, і це не був прям кінець книги, я вам скажу. Це такий типовий young adult. І я реально, я не знаю, що я читала 10 років тому, бо я цю книжку читала <laughs> перший раз, серйозно, я там нічого не узнавала. Ні сюжет, ні героїв, чисто нічого. У мене очки запотівають. В общем, мені ще предстоїть узнати, що я читала в дитинстві. А зараз я вам хочу подякувати, що були зі мною, і до зустрічі!